Ми з Цезарем знову на город, як завжди. Що ти губку наквасив? Був вчора в лікарні, Сережа його возив. Приписали там якісь мазі, каплі. Мазався там, каже, розказував їм. Що тобі туди нравиться їздити? Вони його там годують вкусняшками, жаліють всі. Мазьоха мала. Все, вже перекидається на травичку. Мазунчик маленький. Да. Він не в настрої сьогодні. Зробили якраз йому прививки, бо четвертого числа треба було робити, то зробили йому вчора. Може, він ще того ходить таки після тих прививок. Смутненький. Так що йдемо на город, зараз прибіжить ззаді. Це ходив тільки що хвостиком за мною. Вчора викопала ще п'ять рядків картоплі, ще залишилось там чотири рядочки, небо чисте-чисте на сонечку. То така спека, але добре, що є вітер. То не так шкваре, і тут ще хорошо якраз від горіха тінь. Тут добре щось робити. Тут мені залишилося теж чотири рядочки, що кажу. Би вчора докопала, але дуже тверде. Так що приступаємо до праці. Вже докопаю, та й тут буде в мене вже на цьому кусочку порядок. Сережа вчора перевозив трохи там дрова попиляні, ще сьогодні перевезе те, що залишилось. Та й треба буде братися ті перепилювати, також убирати це все. Все, докопала вже цей кусок. Треба буде перебиратися вже на ту частину. Це в мене тут була висаджена БЕЛЛАРОСА. Ось така картопля ось. Її мільча. Ось. Посадила я сюди майже два відра. Викопала п'ять таких добре повних відер. Ну і ось це. Це зараз зберу. Так що не поливала я її ні разу. Отак, як йшли дощики, та й вродило, як то кажуть. Ну і те добре, що є щось, бо в минулому році таке було як фасоля, все страшне. Не було зовсім картоплі. В цьому році хоч щось вродило. Там ще та синя, не знаю яка, я її ще не копала, не пробувала, яка вона. Ну, побачимо, може і там щось буде. Добре, що й таке вродило.
Такий вітер жахливий зірвався. Таке вже дує, що жах, хоч би нічого не наламало, не наробило біди. Дуже боюся завжди, колись такий вітер, щоб ніякої біди не було. Ну, показує на четвер дощ, може де надує нам якогось дощу. Така спека, що жах, сонце пече, ще й вітер такий дурний дує. Висушує землю зовсім. Вчора поливала тут всі квітники, навіть не видно. З самого ранку спека. Таке небо якесь трошки мутненьке, але все одно пече дуже сильно. Ще й вітер такий дурний. Хоч би нічого не поламало, завжди боюсь. Тут в затишку добре припікає, пари так. Так що ось така погода в нас зранку одна, а до обіду вже змінилася погода. Ось такий вітер дурний. Зараз знову наламає гілочок мілких, надує листя. Ну, то таке, ж кажу, аби ніякої біди не наробило, то таке можна поприбирати. На дворі погода жахлива, а ми будемо з вами готувати зараз дуже смачні котлети з кабачками. Для цього мені потрібно кабачок вагою десь п'ятсот грамів. У мене жовтий, дуже зливається з мискою, ну то таке. Перемелю його на м'ясорубці, можна натерти на мілкій терці, це вже як вам більше подобається. Ну, мені більше подобається на м'ясорубці, так виходить набагато швидше. Зараз сезон кабачків, так що можна дуже багато всього смачного приготувати. Зверху трохи присипаю сіллю, перемішую і ось так залишу на декілька хвилин. Кабачок вже пустив сік, ось дивіться. Зараз його процідю через ситочку. Ось так процідила, залишилася ось така гуща. Сюди додаю одну середню цибулину і дві невеличких картоплини або одну велику картоплину. Також перемелюю все через м'ясорубку. Так також набагато швидше виходить, чим гратися з терткою.
Добавляю сюди ще сімсот грамів курячого фаршу, два великих яйця або три середніх, чотири столові ложки манки з горкою, один великий зубчик часника або два маленьких. Це вже як вам подобається. Якщо ви любите часник, додавайте за смаком. Тепер додаю ще сіль, чорний мелений перчик, сіль і перець за смаком. Можна ще деякі приправи додати, як кому подобається. І зелень петрушки. Можна і кріп, можна більше, можна зовсім не додати. Також за смаком. Все добре перемішуємо до однорідної маси. І тепер накриваємо плівкою і залишаємо ось так десь на півгодинки. Пройшло півгодинки, знімаємо плівку. Фарш наш сотяк набряк, манка в ньому набрякла. Тепер будемо смажити наші котлетки. На розігріту сковорідку наливаємо олію, викладаємо фарш, ось так формуємо котлетки. Будемо смажити на середньому вогні з закритою кришкою. Так вони скоріше обсмажуються, пропарюються. Перевертаємо, дивіться, вони не прилипають, не підгорають, швиденько готуються.
Ось така смакота у нас получилася. Котлетки дуже смачні, сочні, ароматні. Нам дуже подобається такий рецепт. Я його готую вже не перший рік і вам рекомендую, якщо сподобався рецепт, ставте лайк, готуйте. Всім смачного! Всім пока-пока!